З Новим роком, малята! Всім добра, світла, посмішок, тепла, миру, радості, достатку і у справах всіх порядку.
А тепер ми з вами пограємо в мовну гру, яка називається «Відгадай за описом». Я вам зараз буду читати опис, а ви маєте відгадати, що це за іграшка. Ну що, почали. Це іграшка того, хто приходить до нас в Новий рік з подарунками у великому мішку. Він старенький, білобородий, у червоному кожусі та червоній шапочці, підбитий білим хутром. Він дуже веселий та щедрий. А ще кажуть, що у нього червоний ніс. Ну, хто це? Так, це Дід Мороз. Молодці. Наступний опис. Це росте на ялинці. На молодій ялиночці їх ще немає, а на великих їх дуже багато. Цей предмет невеличкий, довгастий, коричневий. Його дуже полюбляють білочки та птахи-шишкарі. Що це? Так, це шишка. Молодці. Ну, відгадайте за описом і наступну іграшку. Це стрічка яскравого кольору, скручена в котушку. Її можна кинути на ялинку, а можна підвісити на стелю. Коли її розправляєш, вона скручується і знову в спіраль. Що це? Так, це серпантин. А тепер ми з вами пограємо в дидактичну гру «Назви лагідно». Мама, матуся, ваза, лагідне слово вазочка, кіт, лагідне слово котик, сонце, сонечко, сніговик, сніговичок, сані, саночки. Молодці!
А тепер ми з вами ознайомимося з колядкою за мнемотаблицею, яка називається «Коляд, коляд, коляда». Повторюйте за мною. Коляд, коляд, коляда.
У віконце загляда. У різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. А тепер зачитаємо колядку усі разом. Спочатку. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає.